У вас основні теми грудня – це теми дітей, хобі, творчості, романтики, теми вашої популярності. Якщо у вас є діти, да, то вас дуже сильно можуть турбувати проблеми ваших дітей, або у них якісь кардинальні зміни можуть бути в житті відбуватися, да, або просто, ну, багато, багато справ, які пов'язані з дітьми. Якщо у вас дітей нема, але ви замислюєтесь, да, тут і вагітність може трапитись, да, якщо, ну, якщо ви замислюєтесь над тим, що, щоб завести дітей. Також це може у вас програтися як активація романтичної сфери. Да? Романтична сфера буде дуже-дуже активна, да? Нові знайомства можуть траплятися, да? Або просто збільшення кількості романтики, е, якісь тут і з'ясовування стосунків, якісь повернення можуть бути колишніх, да? З кимось ви, якщо в листопаді посварилися, то тут людина може повертатися, да? Давати про себе знати. Також новий імпульс може отримувати ваша творчість, да, якщо ви десь виступаєте на публіці, ведете свій блог і так далі, тут у вас можуть бути в цьому плані, да, можливість збільшити, збільшити взагалі свою популярність. Кармічна задача у вас як на грудень, так і на взагалі весь дві тисячі двадцять шостий рік зайнятися своїми фінансами, позбавитись всіх боргів і кредитів. Взагалі від цього позбавитись, да, і ну, трансформувати знов-таки свою сферу фінансів. Також у вас, ну, трансформації можуть бути в сфері стосунків, да, такі довгі трансформації, причому на багато років вперед. Це Плутон, да, тут в вашому сьомому домі може створювати трансформацію. Відповідальність. Відповідальність вам треба взяти за сферу, ну, фінансів, знов-таки за чужі фінанси. Да, якщо ви у когось брали щось в борг, да, то їх обов'язково треба повернути, особливо до лютого двадцять шостого року, інакше будуть наслідки. Будуть наслідки. Так, дуже багато емоцій, може бути дуже багато емоцій, дуже багато емоційних переживань, якихось станів депресивних, зміни настрою і так далі, і тому подібне. Ось, якісь можуть бути неочікувані зміни в професійній сфері. Давайте подивимось, давайте подивимось на Таро, да, основні, що чекає левів або у кого асцендент знаку Лев. Давайте почнемо зі стосунків, да, тому що у нас, ну, тема романтики, тут все ж таки дітей. Що чекає у стосунках левів в грудні двадцять п'ятого року? Що чекає в сфері сім'ї, дітей, стосунків в грудні двадцять п'ятого року? Що чекає? Що чекає? Так.
Ой, ну дивіться, у вас, у вас взагалі якось все це з фінансами пов'язано. Не знаю, тут, можливо, да, хтось заявиться з вами з, як, ну, з якимось подарунками, можливо, да, з якимись фінансовими такими пропозиціями, з фінансовою допомогою. Це буде йти через маніпуляцію, ну, для того, щоб вами якось проманіпулювати. Да? Або, можливо, ви будете відчувати, що ви якось фінансово залежні від, від вашого партнера, або буде незадоволення взагалі фінансовим положенням в вашій парі, ну тут от багато. Також, да, якщо це про дітей, тут багато грошей треба буде витрачати на дітей, можливо, на їх здоров'я, на їх лікування, можливо, на подарунки їм. Да. Ну, от, да, тут сфера, сфера сім'ї і сфера сім'ї і стосунків, да, і сфера дітей, вона якось ну, дуже сильно перекликається з фінансами, да, що потрібні будуть потрібні значні фінансові витрати на ці сфери, або вам можуть щось дарувати, але це може бути через якісь такі маніпуляції для того, щоб від вас отримати те, що, те, що хочеться. Так, <clears throat> давайте, давайте по роботі і по фінансам. Що чекає левів, або у кого асцендент в леві, по роботі і фінансам в, в грудні. В грудні. Що чекає по роботі і по фінансам в грудні? Що чекає? Що чекає? Так. Ну, дивіться, ви будете дуже активно діяти. У вас буде багато-багато ідей, дуже буде активно діяти, але ви, ну, будете відчувати все одно, да, що або клієнтів недостатньо, да, або, ну, от якесь розчарування буде в своїй діяльності, або буде щось не виходити. Да. Ну, от якась така, якась така ситуація. Давайте ще здоров'я подивимось для левів, або у кого асцендент знаку лев. Що, що чекає по, по здоров'ю? Що чекає по здоров'ю? Що чекає по здоров'ю? Давайте подивимось. Так, головне, щоб у мене телефон не розрядився. Сподіваюся, вистачить заряду. Ага, що чекає по здоров'ю? Ну, дивіться, вам, ну, у вас можуть бути І якісь такі і респіраторні, да, і респіраторні захворювання, да, щось там з легенями, з диханням, да, щось там з, так, з, так, з цими шляхами, можуть бути і депресивні стани, да, і якісь залежності, і тут, да, вам потрібно дуже сильно взагалі приділяти увагу своєму фізичному стану, своєму здоров'ю, да, тому що від цього буде залежати все, і ваш емоційний стан, і ваша здатність працювати, і багато чого. А які основні поради для левів, да, або для тих, у кого, у кого асцендент в леві, на грудень двадцять п'ятого року? Основні поради, основні поради на грудень. Давайте подивимось для левів. Основні поради. Основні поради. Так, ну, по-перше, не витрачати сильно гроші. Да? Гроші потрібно економити. Пропозиція, до якої, з якою до вас з'являться, да, можливо, да, це якийсь партнер з минулому. Ну, якби тут потрібно десять разів подумати, що, ну, чи приймати цю пропозицію. Можливо, це якась буде фігня, <laughs> скажімо так. От, ну, така собі на